Що ви хотіли донести діткам, яка взагалі сьогодні концепція заходу?
Е, В першу чергу е, ми раді вітати всіх діткам з початком літочка. Нарешті е, нас погода радує своїми промінчиками сонця, які ми дуже-дуже чекали. Е, Так, е, свято перенесене е, указом президента на двадцяте листопада, але ми е, в такому форматі залишили його, так як дуже багато волонтерів різних підприємств, і, і поліція, і патрульна поліція, і Де Ес Ен Ес, і домедична допомога, різні комунальні за-, заклади нашого міста, громади готували, е, це свято для діток, е, і для їхніх батьків, наголосити на те, м, що зараз ми всі працюємо над захистом і вбачаємо, щоб наше, е, небо було для наших діток мирних. І сьогодні ось в такому форматі, е, ми святкуємо перший день літа.
Ну, взагалі, активні парки – це програма президента України, яка діє тепер уже в Білій Церкві щовихідних з п'ятнадцятої до дев'ятнадцятої нуль нуль в парку Шевченка. Тобто ми з локації здорової України, ми пропагуємо здоровий спосіб життя, можливість активно проводити свій час, бути здоровим та проводити час з близькими людьми.
У зв'язку з початком літніх канікул ми розпочинаємо навчати дітей ще більше правилам безпеки. Це стосується і виявлення небезпечних предметів, які можуть бути вибухонебезпечними, також поведінки на воді, що скоро буде дуже актуально, безпеки поводження з вогнем та іншим правилам безпеки. Тому сьогодні ми разом з рятувальниками, які щоденно виїжджають на пожежі, показуємо дітям наш основний пожежно-рятувальний автомобіль. Розказуємо основні наші принципи та завдання і розказуємо наші буденні ситуації, з якими ми зіштовхуємося щодня.
Е, Сьогодні ми висвітлюємо свою діяльність е, Білоцерківської міськрайонної організації Товариства Червоного Хреста України. Хочемо показати е, діткам і всьому населенню, що сьогодні перший день літочка, перший день відпочинку, і е, представляємо різні локації. Перша локація – це перша допомога, потім міна і е, загін швидкого реагування та психосоціальна підтримка. Тобто для діток, які можуть прийти, позайматися, помалювати, тобто відволіктися від буденного свого життя. І також міни – це е, безпосередньо те, чим ми зараз живемо, е, як вберегти себе, як захистити, які предмети ми можемо не, не доторкатися до них, тому що це досить небезпечно. І хочемо показати нашу діяльність, висвітлити, хто бажає, може долучитися до лав наших волонтерів.